Мешканець Винників влаштував стрілянину на базі відпочинку та поранив двох людей. У Львові затримали закладчика з понад сімдесятьма згортками наркотиків і психотропів. Дев'ятирічну дівчинку госпіталізували до лікарні після укусу змії, а звинувачений в домаганнях професор Львівського університету Йосип Лось оскаржує своє звільнення. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львівській області двадцятидев'ятирічний чоловік влаштував стрілянину на базі відпочинку та поранив двох людей. Інцидент стався дев'ятнадцятого квітня близько п'ятнадцятої на території бази, розташованої біля Львова. За інформацією поліції, чоловік-мешканець Винників кілька разів вистрілив з травматичного пістолета у сорокачотирирічну жінку та сорокадворічного чоловіка, поранивши їх гумовими кулями. Потерпілих було госпіталізовано. Поліція затримала стрільця на місці події. Він поводився неадекватно та агресивно. Затриманому висунули підозру в замаху на умисне вбивство двох або більше осіб. Йому загрожує від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного позбавлення волі. Правоохоронці вилучили пістолет і передали його на експертизу. Розслідування триває. У Львові затримали закладчика з понад сімдесятьма згортками наркотиків. Інцидент стався вчора на вулиці Миколайчука. Під час патрулювання правоохоронці затримали тридцятиоднорічного львів'янина, у якого виявили сорок один згорток із речовинами, схожими на марихуану, галюциногенні гриби та психотропи. Після цього поліцейські вирушили на обшук у Брюховицький ліс, де знайшли так званий майстер-клад – ще тридцять згортків з психотропними речовинами та сто п'ятдесят грамів висушених грибів. Усього вилучили сімдесят один згорток із забороненими речовинами та скерували їх на експертизу. Затриманому повідомили про підозру, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. На Львівщині зафіксували перший у цьому році випадок укусу змії. Постраждала дев'ятирічна дівчинка з села Нижня Яблунька, що на Самбірщині. Інцидент стався вчора близько сімнадцятої тридцять біля сільського магазину. Дитину вкусила змія у праве коліно. Батьки оперативно викликали медиків і вже о двадцять третій дівчинку госпіталізували до Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру у Львові. На момент прибуття до лікарні стан дитини був середньої важкості. У місці укусу утворився значний набряк, спочатку розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а до ранку він поширився до середньої третини стегна. Така реакція є типовою при укусах гадюки. Дівчинка зараз під наглядом лікарів і отримує всю потрібну допомогу. Медики наголошують, лише у їхньому центрі щороку фіксується до тридцяти випадків укусів змій у дітей. Часто це трапляється не лише в лісах чи в горах, а й просто біля будинків, автобусних зупинок або на сільських вулицях. Щоб уникнути укусу змії, варто одягати щільні штани та високі черевики. Перед тим, як сісти на траву чи пеньок, пошурхотіть палицею, аби відлякати плазуна.
При зустрічі зі змією не тікайте і не робіть різких рухів. Краще завмріть або повільно відійдіть. Якщо змія вкусила, не панікуйте. Уражену кінцівку знерухомте, звільніть від одягу, покладіть на підвищення і дайте постраждалому багато пити. Якщо є можливість, промийте рану водою та прикладіть лід. Ні в якому разі не можна висмоктувати отруту, накладати жгут чи вживати алкоголь. Найголовніше – якнайшвидше звернутися до лікаря. Звинувачений у домаганнях Йосип Лось подав до суду на Львівський університет. вісімдесятисемирічний професор, якого звільнили з Львівського національного університету імені Івана Франка після звинувачень у сексуальних домаганнях до студенток, подав позов до суду з вимогою поновлення на посаді. Крім того, він також вимагає компенсацію за вимушений прогул. Про це сьогодні повідомила журналістка видання ен джі ел Media Катерина Родак, яка першою розповіла про домагання з боку професора під час її навчання на факультеті журналістики. Після цієї публікації університетська комісія з етики розглянула свідчення інших студенток, які також заявили про неприпустиму поведінку викладача. Родак також висловила побоювання, що суд може стати на бік Лося, якщо університет не буде активно відстоювати своє рішення про його звільнення, оскільки правозахисники професора, ймовірно, добре підготуються до засідань. Журналістка також зазначила, що з сайту факультету було видалено профіль Йосипа Лося, який містив його біографію та наукові досягнення. Галицький районний суд Львова відкрив провадження у справі. Перше засідання призначене на тринадцяте травня цього року. У Стрию під час пожежі в приватному будинку загинув вісімдесятисемирічний чоловік. Вогонь спалахнув вчора ввечері на вулиці Шептицького. Коли рятувальники прибули на місце події, з вікон будинку йшов густий чорний дим. Під час обстеження задимлених приміщень вони виявили в одній з кімнат чоловіка без свідомості. Його винесли на свіже повітря та розпочали серцево-легеневу реанімацію. Медики, які приїхали на виклик, продовжили реанімацію, проте врятувати чоловіка не вдалося. Загиблим виявився вісімдесятисемирічний власник будинку. Пожежу загасили менш ніж за півгодини. Причини займання з'ясовують фахівці. Троє чоловіків загинули в лобовій Д Т П з вантажівкою на трасі Львів-Тернопіль. Аварія сталася близько одинадцятої години поблизу села Шопки, що в Глинянській громаді Львівської області. За попередніми даними поліції, кросовер Kia Sportage зіткнувся з вантажівкою МАН. В результаті аварії загинули сорокашестирічний водій легковика та двоє його пасажирів – чоловіки віком тридцяти шести та тридцяти восьми років. Наразі правоохоронці встановлюють їхні особи, а також обставини Д Т П і вирішують питання правової кваліфікації.
У Львові маршрутка зіткнулась з автомобілем. Постраждала дитина. Д Т П сталося близько сімнадцятої на проспекті Червоної Калини. Водій маршрутки номер тридцять два не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з автомобілем Kia Soul. Внаслідок аварії восьмирічна дитина, яка була в машині, отримала травми. Її госпіталізували до лікарні з гематомою на оці та черепно-мозковою травмою. Поліція встановлює обставини аварії. На Львівщині за добу у трьох Д Т П травмувалися шість мотоциклістів. Перша трапилася близько першої ночі у селі Корчів Шептицького району. вісімнадцятирічний водій мотоцикла не впорався з керуванням, виїхав за межі дороги і врізався в електроопору. Він та його вісімнадцятирічний пасажир отримали травми і були доставлені до лікарні. Друга аварія сталася близько дев'ятнадцятої між селами Сасів та Колтів Золочівського району. вісімнадцятирічний водій мотоцикла втратив контроль над транспортним засобом, з'їхав з дороги та перекинувся. В результаті Д Т П травмувалися водій і його сімнадцятирічна пасажирка. Їх теж госпіталізували. Третє зіткнення сталося близько шістнадцятої на автодорозі Миколаїв-Жовква поблизу села Повітно Львівського району. п'ятдесятирічний водій автомобіля Volkswagen Passat зіткнувся з мотоциклом, яким керував шістнадцятирічний хлопець. Водій та пасажир мотоцикла отримали травми та були госпіталізовані. За усіма фактами Д Т П слідчі відкрили кримінальні провадження за порушення правил дорожнього руху. Винуватцям аварій загрожує до трьох років обмеження волі і позбавлення права керувати транспортними засобами на той самий термін. Львівський протезний завод став власністю міста. Кабмін передав Львівський протезний завод у власність Львівської міської територіальної громади. Підприємство стане частиною реабілітаційного центру «Unbroken», що діє у складі першого територіального медичного об'єднання Львова. На базі заводу планують налагодити виготовлення сучасних протезів, як уніфікованих комплектувальних, адаптери коліна, стопи, так і індивідуальних елементів. У Львові щомісяця виготовлятимуть до вісімдесяти протезів, ще по п'ятнадцять-двадцять у філіях в Луцьку, Івано-Франківську та Мукачеві. Передача підприємства громаді дозволить відновити його роботу після тривалого простою, створити нові робочі місця та розширити можливості безкоштовного протезування для українців, зокрема військових і постраждалих від війни. На Великдень у Львові провели дві трансплантації органів від посмертного донора, що дало шанс на життя трьом людям. Донором стала двадцятивосьмирічна жінка, яка трагічно пішла з життя. Незважаючи на великий біль від втрати, її родина погодилась на пересадку органів, щоб допомогти іншим. Однією з реципієнток стала шістнадцятирічна дівчина, яка понад рік була на діалізі. Вона отримала нову нирку, що дозволило повернутись до нормального життя. Печінку пересадили чоловікові з цирозом, а серце отримав пацієнт в Києві, де трансплантацію провели в Інституті серця. У Львівському центрі трансплантології висловили вдячність родині донора за можливість продовжити життя іншим.
Львів залишається лідером у кількості трансплантацій органів в Україні. Лише у першому кварталі цього року у першому територіальному медичному об'єднанні Львова було проведено тридцять чотири пересадки, двадцять шість нирок, чотири печінки та чотири серця. У Львові медики дитячої лікарні Святого Миколая виконали складну операцію на серці новонародженого хлопчика. Втручання провели на сьомий день після народження. Воно було необхідне через серйозну вроджену ваду серця. Батьки дізналися про проблему ще під час вагітності, коли на У З Д виявили неправильний розвиток серця плода. Після цього жінку направили до лікарні Святого Миколая, де діагностували синдром гіпоплазії лівих відділень серця. Найтяжчу з вроджених вад, яка не дозволяє лівій частині серця качати кров, насичену киснем, до органів. Без операції діти з такою вадою помирають у перші дні життя. Після народження хлопчик провів шість днів у реанімації, а на сьомий йому виконали операцію Норвуда, яка триває в кілька етапів. Під час першого етапу операції лікарі перенаправляють кровообіг так, щоб права частина серця брала на себе функцію лівої частини. Операція тривала сім годин. Попереду у хлопчика ще кілька етапів цієї операції для корекції вади. Митрополичі сади, що розташовані за собором Святого Юра у Львові, відкривають для мешканців та гостей міста. Цю територію площею два з половиною гектари нещодавно повернули церкві. Архієпископ і митрополит Львівський У Ге Ка Це Ігор Возняк заявив, що на цій території буде побудовано літній театр, де проводитимуть музичні та хорові виступи. Крім того, відновлять арку, доріжки, а також висадять клумби і декоративні рослини, аби зробити територію комфортнішою для відпочинку. Повернення митрополичих садів та бібліотеки Шептицького стало можливим після підписання меморандуму між Львівською міською радою, Львівською обласною військовою адміністрацією, Держспецзв'язком, концерном радіомовлення та Львівською архієпархією У Ге Ка Це. Завдяки цьому документу вдалося вирішити багаторічний конфлікт та передати церкві єдиний комплекс об'єктів. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.